Продається просторий та доглянутий будинок у селі Зарудці, всього дев'ятнадцять кілометрів від Львова, у самому центрі села. Чудове місце для комфортного життя родини або для тих, хто хоче жити ближче до природи, не втрачаючи зручного сполучення з містом. Загальна площа будинку – сто вісімнадцять квадратних метрів. Земельна ділянка – двадцять п'ять соток, рівна та доглянута, з великою прибудинковою територією та городом. На території є гараж, господарські будівлі, пивниці, сховище та багато місця для саду, зони відпочинку або додаткової забудови. У будинку п'ять кімнат, простора кухня з двома входами, суміжний санвузол, гардеробна кімната, а також велике горище, яке за бажанням можна переобладнати під житлові кімнати або зону відпочинку. Комунікації, підключений газ, є центральне водопостачання, септик, встановлений електробойлер для підігріву води, опалення комбіноване, газовий котел та пічки на дрова, що дозволяє суттєво економити в холодну пору року та бути незалежним від перебоїв. Також проведено інтернет, оптоволокно та встановлено систему відеонагляду. Будинок будувався для себе, тому кожен куточок продуманий для комфорту, затишку та практичності. Гарне планування, світлі кімнати та приємна атмосфера роблять цей дім ідеальним для проживання великої родини. Поруч школа, магазин, церква, зручне транспортне сполучення, тихе, спокійне та обжите місце з добрими сусідами. Чудовий варіант для тих, хто шукає просторий будинок із великою ділянкою недалеко від Львова.